Вечеря любові, страждання Господні. Це спомин великих знущань. В саду Всеманське переносив сьогодні за людський гріх і Божий син. Залишив він небо, залишив ту славу, що ангельські хори співали, для того, щоб виконати всю Божу волю, щоб люди спасіння всі мали, як там його били. У нього плювали, знущали, сміялись над ним. Його розіпни, усі там кричали, а він із любов'ю усе те терпів, а потім на спину хреста, положивши, на гору Голгофу його повели, утративши сили, в дорозі знемігши, так далі не міг уже зовсім іти. Там був тоді Симон. Що з поля вертався, Христа на той час пожалів і хрест понести на ту гору узявся. Блажений той учень, що цього схотів, і там на Голгофі Христа розіп'яли. Сьогодні згадаємо той час, як в гробі новому в печері поклали усе це пройшов він за нас, щоби дарувати усім нам спасіння, цей шлях захотів він з терпінням пройти. Щоб вічності мали вінець менетліний, у жертву себе він схотів принести, і заповідь нам для спасіння залишив. Вино це пролита Господня як кров, а хліб це побите і зранене тіло, і все це велика і безмежна любов. Для нас усіх заповідь Бог сам залишив. Щоб ми пам'ятали страждання Христа, для чого сам Бог свого сина понизив, для чого лилась по Христу кров свята. Тому, любі друзі, ми щиро покаємось, утрепоті щиро себе обійдім. Поступки недобрі простити стараймось у святості заповідь цю ми берім. Нехай же він сам. Усім нам допоможе шляхом цим тернистим і важким іти. І я вірю, що лише із Богом ми зможемо усе перенести і до неба дійти.